Доброго дня! Сьогодні я хочу вас познайомити з нашою популярною моделлю м'ясорубки. Зараз зробимо розпаковочку, подивимося, що входить в комплектацію, і також вам детальніше розкажу про її характеристики та особливості. І так, що входить в комплектацію даної м'ясорубки? Це середня решітка, крупна решітка, далі камера м'ясорубки, прижимна гайка, насадки кебе, шнек, насадка для ковбас, товкач, лоток, ніж з нержавіючої сталі і також інструкція з експлуатації. І сама м'ясорубка. А тепер давайте детальніше розглянемо саму м'ясорубку. М'ясорубка має сучасний дизайн у білому кольорі, а також пластиковий корпус, дуже зручна форма та невеличка вага, всього лише 2,5 кг. Тож вона не буде займати багато місця на кухні і доповнить абсолютно будь-який дизайн. Ця модель має потужність 1400 Вт і може перемолоти 1,4 кг фарша щохвилини. Збоку ви можете бачити кнопочку, тут є кнопочка включення, і також є функція реверсу. А реверс допомагає вивільнити пробки і продовжити роботу без затримок. Для вашої зручності зверху на м'ясорубці є така от ручка, за допомогою якої ви можете переміщати м'ясорубку з одного місця в інше. А також поряд з ручкою є кнопочка фіксатора. Тепер детальніше давайте розглянемо самі насадки. Є дрібна насадка, а також крупна насадка. Дрібною насадкою ви можете готувати, наприклад, котлети, а крупна вона ідеально підходить для пельменів або ж ковбас. Також насадка для приготування ковбас, вона дуже зручна для приготування домашніх ковбас або сарделек. Насадки кеба, ось такі от, дозволяють створювати трубочки з м'яса з порожниною всередині для фарширування. Ця м'ясорубка дуже легко миється та збирається, тож вона підходить для щоденного використання. М'ясорубка доступна до замовлення, посилання на товар я залишу в описі під даним відео, тож переходьте та замовляйте. Гарного дня!